У дев'ятнадцятому році хотів наголосити, що я е, подав до парламенту, і парламент підтримав мою пропозицію, щоб ми е, прийняли закон про правду, про заборону брехні, по перейменуванню церкви.
Перейменування.
Бо церква Московського патріархата повинна називатися тим, ким вона є насправді. Від українське відділення Російської православної церкви. Що вони тільки не робили? Намагалися атакувати мене, подали в Конституційний суд і три роки через тиск Офісу президента тримали цю справу на гачку. Ми отримали конституційне рішення Конституційного суду. Ми сказали, що цей закон конституційний і діє. Подивіться, пройшло більше п'яти років, як був прийнятий цей закон, і ще жодна парафія Московського патріархата не перейменована. І зараз ми вимагаємо від Мін'юста, друзі, виконуйте закон. Не треба нікого закривати, але якщо церква виглядає як російський патріархат, є російською, моляться там за здоров'я Кирила, відмовляються відспівувати українських воїнів, вона є російським патріархатом. І або скасовуєте реєстрацію, або нехай вони перейменовуються. І в цій ситуації я можу сказати, що сьогодні дуже важливий завершуючий етап. Дев'ять місяців дається священникам Православної церкви Московського патріархату для визначення, чи вони починають діалог і шляхом об'єднання приєднуються до Православної церкви України, єдиної канонічної в Україні, або вони приймають рішення, що ні. І тоді ви не є українська церква. І закон чітко передбачає наслідки вплоть до ліквідації парафій. Да, через суд, да, за захистом, забезпечення захисту прав, але ліквідація.